Україно, борися за мову незалежну, як краплю роси, неповторну, ласкаву, чудову. У собі крізь віки пронеси, крізь застелені луки туманом, крізь нестерпні страждання й біду, через гори високі обману Україну я скрізь обведу. І хоча не сягну я вершини, та усе, що я зможу, зроблю. Та лише не Хватить. Та лише не згасали б хвилини України, яку я люблю. У душі стільки жалю й печалі убивають тебе кожну мить. Люди, людоньки, всіх закликаю, бережіть Україну, любіть.